Відкривається виставка наша традиційна «Писанковий розмай», на котрій ми представляємо роботи як дорослих, так і дітей. У нас тут представлені і вишивки, і писанкарство, і плетення з лози, витинанки. Приймають участь 31 учасник, більше 80 робіт представлено. Дуже різнопланові роботи, дуже нас порадували, зроблені з душею і традиційно зроблені писанки є. Це майстриня у нас Левдік Раїса Васильівна, котра проводить заняття в екоцентрі Корнієнка. Також у нас традиційне писанкарство представила Лілія Горбелі, котра передала нам роботи свої з міста Чернігова. Декілька робіт вона представлена з петриківського розпису, ну теж тематика Великодня. Дуже багато у нас робіт представили вихованці клуба «Орлятко», школярі сьома школа. Тут ми бачимо з Воронежа клуб «Відрада», дуже багато робіт, дуже гарні композиції. Дитяча школа мистецтв. Це наші співробітники арт-центру зробили такі шари, ну, зробили, наче це у нас писанки, різноманітні орнаменти. І десь трішечки можна посміхнутись, коли подивитись на наші вироби. Варто прийти, підняти собі настрій, долучитися до наших традицій. Кожен, я думаю, знайде своє. Виставка наша буде діяти до кінця травня, тому я гадаю, що всі бажаючі зможуть прийти, подивитися і отримати гарні враження.